Максим Михайлик, військовослужбовець Збройних сил України, зараз на зв'язку з моєю студією. Максиме, доброго вечора. Дякую, що приєднуєшся до нашої розмови. Донецький напрямок. Я знаю, що ви там уже багато місяців, і те, що я читаю інформацію, до якої маю доступ, ось, ось вона така. Багато атак, до тридцяти атак за день, а то і більше на Донецькому напрямку. Ну і війська Російської Федерації відступили з деяких позицій на Донецькому напрямку. Це Олексій Дмитрашківський, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, сказав. Поясніть, будь ласка, яка ситуація у вас зараз? Що ви відчуваєте, бачите на власні очі?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та зараз ситуація, в принципі, не така складна, як то бувало впродовж цього року. Ворог атакує, в принципі, інтенсивно використовується артилерія, але, ну, я б сказав так, що значно легше, ніж це було, наприклад, півтора місяці тому, десь два місяці тому.
Останній раз, коли я з вами спілкувалася, це теж було в прямому ефірі, я запитала, скільки часу ви знаходитеся вже там.
Приблизно так.
Ви сказали, що досить довго, здається, з квітня чи з травня місяця. От в мене до вас запитання. Є ініціатива народних депутатів, зокрема Олексія Гончаренка, про те, що військові, які зараз мобілізовані і вже скільки, вісімнадцять місяців він пропонує, перебувають на передовій, перебувають на війні, мають право на демобілізацію. Він хоче цей законопроект запровадити, ну, провести через Верховну Раду для того, щоб була певна ротація, тому що люди стомлюються і, власне кажучи, вигорають від війни, так би мовити. Що ви думаєте про так, таку законодавчу ініціативу?
А в цілому, це, звісно, був би для мене і для хлопців, які тут уже рік, я тут уже рік, трошки більше, це був би, мабуть, супер приємний варіант, якби це було дійсно можливо.
Угу.
Бо з іншого боку, з іншого боку, я розумію, наскільки це технічно складно реалізувати. Чесно кажучи, я не дуже собі уявляю, як би можна було там на нашу ділянку завести повністю нових людей, що для цього зробити. Це я говорю про етап, коли вже ці люди є, коли вони пройшли базову підготовку, коли вони вже навчені і озброєні.
Угу.
А, а то, а то ще довга, дов, довгий, довгий, довгий етап. Коли, в принципі, починалося повномасштабне вторгнення, і коли ми сюди потрапили, то, ну, більшість пішли там як добровольці і думали, що ну окей, в нас все відбувається дуже так е, спонтанно, в деяких моментах хаотично, І погано там із підготовкою, з озброєнням, але, але ми виграємо час. Ми виграємо час і далі все, що там відбувається. Багато хлопців вже не дочекалися е, цього моменту. Е, проте багато з тих, хто лишились, вони розуміють, що ну, це, це не так просто. І, в принципі, я також це розумію.
Угу.
Це був би супер варіант для багатьох, можливість мати відпочити. Певно, що не в такому е, варіанті, як, як це запропоновано, бо це вже аж, мені здається, зовсім рожеві мрії. А принаймні варіант якось, якоїсь ротації, відпочинку і потім можливості повернення сюди.
Давайте запитаємо, у нас є...
Тому я не, я не знаю, як це технічно можливо, можливо реалізувати.
Угу. В сусідній студії у нас є Іван Варченко, також військовослужбовець. Пане Іване, прокоментуйте, будь ласка. Я, в принципі, розумію, про що говорить Максим, тому що запасної армії в Україні немає, щоб одну забрати з передової, а іншу туди поставити. Але все-таки хоч якийсь момент дискусії навколо цього питання має тривати. Люди не залізні, вони потребують ротації.
Ну, абсолютно вірно те, що кожен військовослужбовців, а наш батальйон з травня минулого місяця так само, практично безперервно. Ну, це зараз невеличка перерва така з'явилася, що ми на ротації в іншому місці, але перебував на Бахмуті, як мінімум одном, там, однією-двома ротами, і перебував в інших важких точках. І відповідно ми розуміємо, що, звичайно, кожному хотілося б відпочити, але і отакими думками, як шановний колега, ділимося між собою, але розуміємо, що у нас немає іншої, іншого війська, у нас немає на сьогоднішній день інших людей. І розуміємо, що таки до перемоги нам треба воювати, а не демобілізуватися. А те, що законодавець має продумати, як правильно ротувати, як ротувати так, щоб був час і на війну, і на відпочинок, от на цьому, напевно, що треба сконцентруватися, бо є така ситуація, коли нерівномірно розподіляється навантаження на окремі підрозділи.
Питання до Максима. Максима і британська розвідка, Інститут вивчення війни написали цими днями, що зимовий наступ росіян провалився. Провалився завдяки вам, завдяки нашим Збройним силам України. Вони не досягли того, чого хотіли. Як ви вважаєте, от в якому стані зараз ворог знаходиться на тих ділянках, де ви перебуваєте?
Ну, я точно знаю, що ворог реально поніс великі втрати і в особовому складі, і в техніці. Е, проблема в тому, що ну, я для себе розумію це як задачу, та, що ворога дуже багато і техніки, і живого особового складу, тому потрібно якомога ефективніше завдавати ударів ворогу і знищувати їх. Е, відчувалось, відчувається виснаження ворога після того, як він понесе великі втрати, це, це стає помітно. Е, Тим не менш, ну, зараз йде позиційна війна, нема, в нас нема, немає якихось там великих, великих маневрів і тому подібне, зокрема на, на нашій ділянці теж. Е, Позиційно воюємо, пробуємо максимально завдавати ураження ворогу. Щоб в нього було там зовсім мало особового складу і техніки, зараз я б не сказав. У ворога все це є. Значить, треба більше працювати.
Угу. Я прочитала вашу історію, я знаю, що ви двадцять четвертого лютого повернулися з Польщі в Україну, ви пішли до Збройних сил через правий сектор, а ваша дівчина пішла медсестрою, ну, військов, військовим медиком стала. От ви за рік, як ви відчуваєте, ви стали професійним військовим?
Е, важко сказати. Важко сказати. В деяких моментах е, ну, часто доводиться тренувати нових хлопців тим умінням і навичкам, що я знаю. Ну, ті, хто досвідчені з нас, ми тренуємо нових хлопців. Е, чи я став професійним військовим? Мабуть, чи, чи стала військова справа моєю професією? Очевидно, я так не вважаю, бо для того треба мати багато-багато-багато різних ще й теоретичних знань, обізнаностей. У мене все базується в основному на практичному досвіді того, що я здобув тут. Чи я став досвідченим військовим, мабуть, якоюсь мірою став.
А дівчина, як вона зараз, де знаходиться?
Не знаю, ми з нею розійшлися ще на початку.
О, вибачте за це питання, я сподіваюся, що е, у вас буде все гаразд в особистому житті. Отака от, так.
Все буде добре.
Ну і, знаєте, питання таке від, від лірики до правди життя. Багато військових говорять, що зараз ворог так починає економити снаряди і не так, як в перші дні війни, поливає там з, з усіх видів зброї все, що рухається. От на вашому напрямку це так?
На нашому напрямку останні, останні місяці в основному так, за винятком тих моментів, де ворог пробує захопити, вчепитись за якусь позицію, тоді поливає. А в основному інтенсивність і кількість обстрілів, кількість неточних обстрілів, вона зменшилась. Можливо, це тому, що ворог набагато активніше застосовує для коригування ті самі мавіки, які ми застосовували на початку, а ворог, очевидно, їх менше застосовував на початку війни.
Угу.
Можливо, через це. Ну, зокрема, від своїх побратимів на інших напрямках, на тому самому Бахмутському, то говорять, що там, там, де вони лізуть, там артилерійський вогонь дуже часто валить і точно, і не точно, але дуже багато.
Тобто на різних напрямках по-різному. Спасибі, Максиме.
Я б сказав, там, де вони вгризаються, там сиплять і точно, і не точно.
Угу.
Там, де вони тримають лінію, там стараються економити.
Ясно, дякую. Спасибі. Максим Михайлик, військовослужбовець Збройних сил України. Отаке було включення у нас.